Друзяки, мої вітання. Сьогодні подивився відео Шейтельмана е, з приводу футболки Тимощука. Е, дуже класну пораду він дає з приводу провести аукціон з продажі е, футболки цього, е, ну, блін, ну, просто говноєда, по-другому я його назвати не можу. Людина, у якої батьки живуть в Україні, він е, відправляє кошти і підтримує е, російських окупантів. Короче, яке в мене є до вас предложение, скажімо так. Є така футболочка цього самого Тимощука, яку я хочете, хочу виставити на аукціон. Стартова ціна цього аукціону буде десять тисяч гривень. І зробимо цю мерзость популярну. І ці всі гроші, які ми зберемо е, за цю футболку, е, я відправлю хлопцям, які воюють на Курському напрямку. Сподіваюсь на вашу підтримку.